Карта дня сьогодні – сонце і сонце на долонях. Сонце, значить, сьогодні приємний сонячний день, але буває по-різному. Сонце так же, як і гріє, так і вижигає все наше життя. І становиться життя як пустеля. На долоні звернемо увагу на безім'янний палець. Це являється пальцем Аполлона або сонцем. Ще сонце являється батьком, тому що коли дають долоню праву і ступають правою ногою, то ми вступаємо в сонячний день. Чому люди говорять: іди з правої ноги? Тому що це початок дня. Сонце – це початок дня. А якщо ви з лівої, це закінчення дня. І сонце являється самою великою планетою на землі. Тому що коли буває сонце, то в нас радість в житті. І якщо на долоні ви побачите під пальцем сонце, під пагорбом зірочку, то це означає, що ви будете знаменитими, і до вас прийде велика радість. Є лінія радості, лінія сонця. А якщо ви хочете дізнатися більше про свої долоні, звертайтесь до мене, Україна переможе.